Хочете довго залишатися молодим і здоровим? Раз на тиждень влаштовуйте собі горіхово-яблучний день. Зранку приготуйте вісім яблук і вісім горіхів. Приблизно кожні дві години з'їдайте по одному яблуку і горіху, щоб протягом дня шлунок був зайнятий. Не знаю, чи кажуть, що огірок – це сама вода. Це не так. Їжте щодня ціле літо огірки і помітите, як за сезон у вас побілішають зуби, зміцніють нігті, волосся стане блискучим, а шлунок буде працювати як годинник. У кавуні цілющий білий шар між м'якушем і шкіркою. Ним можна будь-які камінці вигнати. Калину тримаю над сволоком увесь час, щоб кожного разу кинути кілька ягід у рот. Цілюща сила в ній від грудня до квітня. Вирубуючи капусну ожину в саду, залишіть кущик. Прикладайте її листя до ран чи виразок. Якщо рана велика, давіть на неї з листя сік. Ліпших ліків від цього немає. При температурі і лихоманці напийтеся гарячого чаю з сушеного листя і ягід ожини. Закутайтесь, щоб пропотіти. Дихати стане легше, температура спаде, полегшає на душі. Ніщо не поможе так від зубного болю, запалення печінки, нирок, кишківника, як цвіт і ягоди бузини. Діабетиків мучать інсуліном, але ж раніше його не було і жили люди. Їжте багато капусти, як кролі. При болях і запаленнях дуже помічний терен. При безплідді допоможуть огірки, щавель, троянда. Зуби в мене міцні і здорові, бо повсякчас жую ялівець, смокчу сушену суницю. Багато їм цибулі, сирої, вареної, смаженої, цибуля старість відганяє. Найпоживніше м'ясо з домашнього індика і курчати.